Дня, ви на моєму каналі, на каналі РАЙ PACHA MAMA, на каналі просвітлених, пробуджених і я не про сон. Темна колода, знову таки, одна з моїх, не знаю, любимих. Карта трійки жезлів каже про те, що відбувається якийсь рух, про який би нам хотілося знати. Так, будемо дивитися. Хочу подивитися, хто ви, і потім поток, тому що я бачу, що такі відео резонують. Пишемо теми розкладів, які вас цікавлять. Тому що канал якось трошки роздвоївся на ті, хто більше людей сили, ті, що просто цікавляться стосунками. Тому не соромтеся, я розгляну всі ваші варіанти. Так, поїхали. Хто ви? Дівочки, шикарно. Ви у нас людина, яка змогла відстояти якісь свої інтереси, яка змогла зрозуміти, чого вона хоче, яка знайшла начебто свою якусь мету і зараз її виконує, вкладається. По дев'яточки пентаклів знаходитеся в абсолютному задоволенні, в абсолютному матеріальному благі. По минулому вісімка мечів каже про те, що ви були обмежені, можливо, навіть тільки у себе в голові. Угу. Поїхали. Поток. Що треба знати? Якщо резонує, дивимося далі. Так, поїхали. Що треба знати, дівочки? Лицар мечів захоче з вами прояснити відносини, як з імператрицею своєю. Лицар. Так, що за лицар? Людина з вашої сім'ї захоче щось прояснити з вами, якісь стосунки. Підказки знову таки, дівчатки, зараз буду розказувати. Людина, в якої розбите серце. Зараз хвилинку перепитаю. Це ви? Ні, дівчатки, людина, в якої зараз не у вас розбите серце, зараз розбите серце саме в нього. Людина з вашої сім'ї, яка, можливо, яку ви тримали от в невідомості, навіть не в невідомості, а яка не може зараз до вас рухатися. І це поставили, якісь стосунки поставлені на паузу. Розумієте? Отак. Можливо, яку ви тримали в невідомості якийсь такий тривалий період часу. Людина з вашої сім'ї. Ще що треба знати нам? Про що? Що ви щось обнуляєте? Обнуляєте якісь свої страхи. Про що лицар Пентаклів? Знаєте що? Ви обнуляєте від якоїсь людини свій ресурс. Розумієте? Яка на вас зажимала ресурс. І людина, яка... Начебто, коли ви це обнуляєте, ви починаєте розфарбовувати своє життя новими фарбами, і благості починають до вас приходити. Тепер ви думаєте, кому скільки насипати цих благостей. Розумієте, про що я кажу? Самі фарбуєте своє життя. Подивіться на карту. Що ще?
У ваш чоловік зараз знаходиться в дев'яточці мечів, майже кінець, йому через це дуже важко. Дев'ятки, майже кінець, дівчатка. От ви прям окончательну точечку ще не поставили, але ви, мабуть, таки настроєні, налаштовані на те. Що король пентаклів не дає питати, карта блоку. Про що дев'ятка жезлів? Давайте запитаємо, чому йому так важко? Чому йому так важко? Він боїться, що ви закінчите цю історію, що ви поставите десяточку мечів, а не дев'яточку. Розумієте? В спустошеності знаходиться, буде мотивувати вас тим, що це правові відносини, розумієте? І що він заслуговує якогось від вас, якоїсь щирості, якоїсь ясності і якогось розуміння. Буде до вас із любов'ю. Дівчатки, ще хочу. Про що? Знаєте, що людина, яка по справедливості, людина, яка тримала вас в ілюзіях, яка вам не все розказувала, про що Верховна Жриця, людина, яка насолоджувалася життям в той час, як ви, можливо, ну, а для вас малював воздушні замки, так скажу. Насправді, от людина непогано біля вас жила. І розуміє, що це якийсь урок, можливо, за те, що не додавав. В чому справедливість? От справедливість саме в тому, що зараз конфлікт і вибір, розумієте? Дуже багато несли на собі, дуже багато виконували зайвих, навіть іде чоловічих обов'язків, тягнули сім'ю на собі. І зараз, значить, от йому зараз, от страшний суд зараз дає йому по голові, він розуміє, наскільки він мало вкладався у вас. Розумієте, про що? Що ще треба знати? Дівчатки, що... Це ви? Ні, дівчатка, він буде до вас рухатися. Буде рухатися, щоб повернути свою стабільність, це про нього розказують. Прям таки буде проявлятися, знову ж таки, не як король, а по пажу, ну, по-дитячому. От буде не давати вам про нього забути, буде у вас рухатися в вашу сторону, дві карти жезлів. І четвірка пентаклів про те, що заради своєї стабільності. Зрозуміли мене? Про що четвірочка пентаклів іще? Вісімка жезлів. Знову ж таки, посиде-посиде, можливо, знаєте, подумає, але все одно проявиться. Знову карта блоку. Дівчатки, якісь блоки, можливо, на комусь якісь були перекриття, сплутані дороги. Отак от, це треба на, розумієте, на особистих дивитися. Начебто вам не давали жити своє життя, плутали вас. Так, двійка, так, закривали, підказка, закривали вашу стабільність. І знову карта блоку. Розумієте, про що я кажу? Це не особистий, тому кожен на себе не натягує. Зрозуміли мене. Далі, що ще треба знати?
Знаєте що? Що, попрощавшись з цією людиною, ви прощаєтеся з ілюзіями і йдете в своє емоційне наповнення, в свій емоційний ресурс. От ви, начебто, переплітаєте свою долю, тут саме червона ниточка у нас. Щоб вам було видно. Я сподіваюся, що вам видно. Розумієте? От ви, прощаючися, ви начебто, знаєте, переписуєте свою долю, уникаєте місяця оцих ось непорозумінь. Про що місяць? Про те, що смерть. От вам кажуть про те, що ви, поставлячи крапку, ви просто йдете в свій ресурс, в своє наповнення. Зрозуміли мене, що ще? Відсікаєте, дівчатки і мальчики, відсікаєте і починаєте рухатися по лицарю жезлів. Про що? Дівчатка, знаєте про що? Ви начебто будете рухатися в своє життя, а він буде рухатися до вас, як імператор. І знову карта блоку. Зрозуміли мене, так? Не дають розкусити, розглянути, прям так, як я люблю. Ще що треба знати? Про що? Про що двійка кубків? Знаєте, в той час, коли ви закохаєтеся в себе по двійки кубків, от королева кубків, в той час, коли ви закохаєтеся в себе, ви проявите силу і вийдете із стану, коли ви висіли. Переможете цим самим, розумієте? Переможете і станете королевою жезлів. Візьмете якийсь шанс на життя. Почнете рухатися, вкладатися в якийсь свій проект. Розумієте? Для тих, хто, якщо це стосується чоловіка, вам кажуть, що він до вас проявиться начебто по любові, але насправді, знову таки, знаєте, як подаве вас по карті сила, от просто доб'ється вас, і знову ж таки ви зависнете. Розумієте? От і начебто вже прийде з любов'ю. Розумієте, про що я кажу? Ще шанс. От, дівчатка, він захоче шансу з вами знову таки. Шансу, от знову ж таки, як в минулому, прийде до вас, склоне свою голову і попросить шансу на любов. Знову таки, знову карта смерті, знову кажуть про те, що тут буде зрада і ви будете спустошені знову ж таки. Вам кажуть про те, що треба відпускати старе і керувати своєю колісницею, вкладатися в своє життя там, де ви робите те, що ви хочете. Знову карта перемоги вийшла, знову карта шансу виходить. Розумієте? Давайте візьмемо вам пораду. Порада вам, дівчатки. Рухайся. Ось кажуть, що в тебе от є якісь, грубо говоря, двері, які ще замкнуті, але в тебе десь є від них ключі. От вони кажуть, що знаєш що, перестань Знаєте як? От тут кажуть, не сражайся. От тут вона не те, що вона от все відстоює, знаєте, чим? Своїм отшельничеством, тим, що вона не розповідає, що в неї щось горить в руках, про те, що в неї вже якийсь план в голові созрів. Розумієте? Тут вона не ділиться, вона це хранить в таємниці. Що ще? Дві карти хоче, дівчатки. Вам кажуть, знаєте що? Якщо тобі треба щось довчити або відсікти, роби це. Вищі сили на твоїй стороні, тут у тебе волшебна паличка, і ти маг свого життя, ти можеш сама творити своє життя. І по твоєму запросу тобі Всесвіт все дасть. Зрозуміли мене? Благодарна за зворотній зв'язок. Благодарна за лайки, підписки, донати. Карта миру про те, що треба йти в розширення і от чомусь іде в обнулення. Заради свого блага, заради своєї мудрості, заради світу, який приносить тобі благості от тоді, коли ти цього достойна. Розумієте? Отак, запроси, і тобі Всесвіт все дасть. Благодарю. На особисті в порядку черги. Всіх обіймаю, нехай кожне послання знайде своє серце.